Привіт, друзі! Знаю, я трохи змінився, але я думаю, змінилося багато. Пане, весь народ у паніці. Сам цар дав запрошення. На що? На те, щоб обговорити серйозні проблеми. Скоро наш цар запанує над усіма, і тому дурному доброму цареві не вистачить ні. Дуже добре, мужні воїни. Скоро запануємо на світі. Короля, ми будемо зробити все, що ти нам накажеш. Що це за коники? Я просив воїнів. Нам треба зібрати добру армію, щоб здолати с- зле військо. Дуже добре, що я вас підслуховую. Цар буде в захваті. Будь ласка, піди в нашу банду. Будь ласочка. Дуже прошу тебе. А яке тобі діло? Не піду. Під не під. Піде. Не під. Замовкніть! Подивіться на це. Це тварини, яких заморожили під час війни. Випів та. Начубайся ти! Давайте обговоримо це помир. Не вийде!